а трохи більше орієнтуватися на свої справжні внутрішні потреби і можливості. Якось так, це вже трохи пішов у теорію, тому зупинюся.
Пане Володимире, дивіться, є, є ще у нас одна категорія е, українців, які теж не беруть зброю, але не беруть зброю на законних підставах, оскільки вони є членами е, певних релігійних організацій, так званих е, пацифістських церков. Ну, це передусім свідки Єгови. Я навіть бачив, що вони вигравали окремі судові процеси, коли їх намагалися призвати до війська. Хоча, з іншого боку, у війську, ну, не всі, не все пов'язано із, із зброєю і вбивством. Ну, наприклад, кухар. Якщо я тут, тут працював у якомусь там кафе, кафе, він буде так само годувати людей, тільки просто в іншому місці. Ну, вони будуть в іншій формі. Лікар, медсестра, ну і багато інших, водій, можливо. Тобто, як з тим бути? Тому що вони ніби виграються на законній підставі, але з іншого боку виникає питання, а який їх, їх внесок у перемогу?
Ну, до речі, значить, тут я б два аспекти виділив, власне говорячи про армію. Ви знаєте, коли брати всю армію, як вона там діє, вже навіть не, не говорячи про, про якісь там, як сказати, постачання, харчування, те, що має надходити з тилу, так? А просто саму армію безпосередньо, то, безпос... наскільки я це можу оцінити, безпосередню участь у бойових діях бере менша частина військових.
Так?
Більша частина, власне, забезпечує ось ці, ці різні функції, які дуже багато є там. От. І, напевно, ну, десь це має бути новий закон про мобілізацію, я не знаю, там, да, так, з того, що я читав, я, саме про цей аспект я там не пам'ятаю такого нічого. Я думаю, що це було б дуже важливо якось там це врахувати, що є люди, які, ну, ніби отримують таке, знаєте, право чи що, і функціональні обов'язки, вони можуть не брати зброю до рук, мають право не брати зброю до рук, але повинні виконувати всі, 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 всю решту обов'язків, скажімо, щось таке.
Там де що
Можливо, так. Я, ну, в цьому плані я, як психолог, був би відносно ліберальним. А тепер, повертаючись до свідків Єгови, я сказав вже про те, що є частина людей, власне, ну, для, для, для більшості людей Іти когось убивати – це є, це є неприпустимо. Але є люди, які на цьому особливо ніби зосереджені, особливо такі пацифістськи налаштовані. І, зокрема, так, і, зокрема, це частина церков, яка це взяла на, взяла на озброєння.
Так.
От, е, і, відповідно, це певне середовище, в якому формуються ці цінності. Тобто, нехай уб'ють мене, але я нікого вбивати не буду. Тому тут не можна сказати, що це якась боягузлива позиція, чи, чи яка там ще якась там, ну, зрадницька, чи ще щось. Вона, ця позиція теж заслуговує на якусь свою повагу. Я пам'ятаю радянські часи, коли свідки Єгови забороняли, переслідували. Я зовсім не є їхнім прихильником, але, але певне почуття поваги викликає ця позиція. От, вони в багатьох країнах, зараз в Росії, до речі, здається, вони теж заборонені.
Так, вони заборонені і переслідують.
Їх, так, тобто це кілька таких різних такі протестантські, одна, одна, одна з галузей, з відгалужень протестантських церков, така особливо у певних питаннях особливо радикальна, але їхня, ну, така наполегливість, упертість, вона може викликати повагу. Вони, повагу, вони мають право на таку позицію, розумієте? І тому суспільство раз і влада два, як повноважний представник суспільства, напевно, повинні на це зважати, це враховувати. Я б сказав так. Ну, точно ми не повинні йти, йти за прикладом росіян, які там просто їх, просто їх ловлять і садять у тюрму. Напевно, їх треба адаптувати до тих умов і використати їх як громадян України, але, ну, настільки, наскільки це, ну, вони на це ніби погоджуються чи якось так.
Але, ну, але дивіться, я не кажу їх послати у штурму, у, у штурмовики, так? А кухар, він, він нікого не вбиває, він просто годує людей. Потім виходить така цікава е, ситуація, е, медсестра. Е, для них залежить, е, щоб це не була військова організація. Але е, військові лікуються, як правило, в військових госпіталях. Ну, е, тобто це військова організація. Якщо той самий військовий лікується у цивільній лікарні, то це вже не військова організація. Е, то для них що це має виходить значення, чи, чи це військовий госпіталь, чи це цивільний, цивільна лікарня. Тому що пацієнт той самий, той самий військовий.
Ні, ну я з вами згоден, власне, те, те, про що я, я, я кажу, і ви <laughs> те саме кажете. Знаєте, вже ж колись були такі розмови про альтернативну військову службу, це вже в мирний час, коли, власне, є, ну, це є приклади в багатьох країнах, от коли людина, яка не хоче йти в армію, там, замість таких от ідеологічних, релігійних міркувань тощо, вона, її беруть на довший термін, коли вона посилають на роботу туди, не туди, не туди, куди вона хоче, а туди, куди треба, туди, де, де бракує людей.
Так.
Ну, наприклад, власне, доглядати тяжко, тяжко хворих людей, скажімо. От. Ем, ну, Ну, оскільки в нас, здається, такого закону про, про цю альтернативну службу, здається, не, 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 не прийняли, не було. От, прийняти, ну, можливо, зараз варто було б ці елементи використати. А що, в тилу немає що робити? В тилу немає тих функцій, які, ну, якихось, ну, підприємств, виробництв, які працюють безпосередньо на армію, і де, наприклад, бракує людей. Що тільки на волонтерів все покладати? Звісно, що ні. Ясно, що має бути державна структура, і тому ось така, ну, або коли говорять там питання, питання про, що зараз скасовують категорію частково придатний. Як на мене, це дуже неправильно. Тобто людина має бути або придатна, або непридатна. Ну ні, ну є дуже багато людей. Ну вибачте, я себе вважаю за частково придатну. Тобто, якби мене покликали, призвали, я пішов би. Може, не знаю, скільки, ну, напевно, знайшлася якась там, якесь таке місце, де я міг би бути корисним, скажімо так. От. Так от, оцих частково придатних їх є досить багато. От. Зрештою, жінки, от, ну, вони менш придатні для військової служби, я сподіваюся, що мене не звинуватять у сексизмі. От, але ті жінки, які, наприклад, хочуть йти воювати, бути в армії, вони повинні мати на таке на це право, але їх є небагато. Але велика частина жінок цілком могла б, ну, там, з власної волі е, забезпечувати цю боєздатність армії на якихось там виробництвах. Тому, напевно, тут в цьому розумінні ця система, ну, мобілізації повинна бути більш гнучкою. Я сподіваюся, що наші там депутати це, це усвідомлюють і, працюючи зараз над цим законом, вони, вони якось там ці різні категорії врахують і дадуть змогу, ну, багатьом нашим громадянам прилучитися до, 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 до роботи на, на перемогу, безпосередньо на армію, на перемогу. Ну, не так, не так прямо, не стріляючи, але принаймні сприяючи цьому, ці, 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 цій перемозі.
Так, пане Вадиме, я вам дякую за цю розмову. Вона дійсно була дуже емоційною, тому що, ну, це питання, воно дуже делікатне. І, як на мене, воно є важливе, тому що, ну, проблема є все одно, скільки ми про це не говорили, що це може сприяти там російській пропаганді, ну, це хай собі, треба менше про це переживати, що там, що там вони скажуть. Але проблема є, і як, як говорити з людьми про ці втрати? Трошки все-таки вона стала більш зрозумілою. Тобто влада дійсно повинна, повинна дещо змінити комунікацію. Отже, якщо вам було цікаве це відео і воно викликало у вас якісь емоції, можливо, воно вас особисто зачепило, бо стосується ваших рідних чи близьких, напишіть про це у коментарі.